Покарання без ув'язнення. В Україні триває реформування кримінально-виконавчої системи. Перші досягнення і проблеми у цій сфері обговорили на нараді в обласному управлінні Державної пенітенціарної служби.
Більше року минуло з того часу, відколи український парламент ухвалив закон про пробацію. Таким чином, наша держава розпочала реформу кримінальної системи за зразком, який багато років діє у країнах Є С. Адже там правопорушник потрапляє до в'язниці лише у виняткових випадках, коли це потрібно для безпеки потерпілого чи всього суспільства. Натомість у більшості випадків ув'язнення замінюють на систему заходів виховного і соціального впливу.
Якщо взяти аналіз, то в європейських країнах переважає кількість тих засуджених, які засуджені до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Значить, і таке співвідношення є, наприклад, три засуджених до покарання, не пов'язаних з позбавленням волі, до одного, який утримується в установі виконання покарань. А взяти нашу державу, у нас таке співвідношення практично є один до одного.
Впровадження в Україні пробації дозволить кардинально змінити вектор роботи з правопорушниками ще на етапі обвинувачення, зазначає Сергій Репецький. Прогнозують, що закон охопить майже сто сімдесят чотири тисячі осіб, з яких близько сорока тисяч може бути звільнено з місць позбавлення волі. Це в масштабах України. Відповідно, збільшиться штат і обсяг повноважень працівників кримінально-виконавчої інспекції. Вони набувають статусу учасника кримінального процесу з відповідними обов'язками та правами. Зокрема, на Прикарпатті штат кримінально-виконавчої інспекції вже збільшено з сімнадцяти працівників до сімдесяти одного.
З урахуванням вимог цього закону були введені такі посади, як психологи, були введені такі посади, як фахівці соціальної роботи з суб'єктами пробації.
Однак в законі про пробацію не передбачено чітких термінів, тож, попри те, що він набув чинності ще півроку тому, для досягнення міжнародних стандартів юстиції необхідно вдосконалити нормативну базу України, зазначають в обласному управлінні Державної пенітенціарної служби. Необхідно внести зміни до десятка законів від Кримінального кодексу до закону про волонтерську діяльність. Зважаючи на невизначеність в українському парламенті та уряді, коли будуть ухвалені ці зміни, ніхто поки прогнозувати не береться.